Всім привіт! А в цьому відео ми з тобою розберемо, як правильно сказати німецькою "я займаюся спортом", так? То ich mache Sport чи ich treibe Sport, так? І вивчимо з вами деякі нові слова на тему спорту. Так? І розпочнемо. Що ж є, який вираз є правильніше, так? Обидва варіанти правильні, але є такий нюанс, так? Наприклад, якщо ми кажемо ich mache Sport, так? Це такий найпоширеніший, але це розмовний варіант. Якщо ми кажемо ich treibe Sport, це такий більш книжний, формальний, іноді він звучить трохи так старомодно. Але для щоденного мовлення краще використовувати ich mache Sport. Так? І, наприклад, такі деякі речення. Ich mache jeden Tag Sport. То значить, що я щодня займаюся спортом. Jeden Tag – це є щодня. Ich treibe gern Sport. То я люблю займатися спортом. Або machst du Sport? Це є питання. Чи ти займаєшся спортом? Ну і такий маленький словниковий запас, які бувають види спорту, так? Наприклад, laufen або joggen – бігати, schwimmen – плавати, Yoga machen – займатися спортом, tanzen – танцювати. Ins Fitnessstudio gehen – це ходити в спортзал. Або, наприклад, Gewichte heben – це піднімати вагу, так? Ну і деякі приклади з видом спорту. Ich gehe ins Fitnessstudio. Я ходжу в зал. Наступний. Ich schwimme zweimal pro Woche. То значить, що я плаваю двічі на тиждень. Або Ich mache Yoga am Morgen. То я займаюся йогою зранку. Am Morgen то есть зранку. Ну і на сьогодні це все. А який спорт подобається тобі? Напиши в коментарях. Ich mache або ich spiele. Підписуйся, вчи німецьку легко, корисно і без зубріння. Bis bald und bleib aktiv!